Морозний ранок у Жмеринському лісництві починається з підгодівлі тварин. Єгері вантажать на причіп позашляховика корми, заготовлені влітку.
Це сіно, кукурудза, пшениця, жолудь дуба червоного. Це ось гіляшковий корм. Заготовляється із порід м'яколисних. Перед викладанням всі ці віники вони змочуються сольовим розчином, щоб краще поїдалися.
Старший єгер Жмеринського лісництва В'ячеслав Бабій показує запаси кормів для диких тварин. Каже, раціон змінюють залежно від погоди. У сильні морози тваринам дають більше концентрованих кормів.
При погіршенні погодних умов, підвищення температури, сніжний покров, збільшення, значить, ми підсилюємо корми, харчування, більше даємо концкормів. Пшениця, кукурудза і природні концкорма – це жолудь дуба червоного.
Корми розсипають на підгодівельних майданчиках. На кожному годівниці для сіна, сипучих кормів та солонці.
На території надлісництва 70 підгодівельних майданчиків. В основному годуємо, значить, це козуля, кабан, підкормка, ну, заєць підходить. В основному ці такі більш, решта тварин вони так не створюють для них проблеми з харчуванням.
Підгодівельний період у нас триває від 100 до 110 днів, в залежності від погодних умов. Тобто ми дивимося по погоді. Якщо неблагоприятні погодні умови, ми продовжуємо його.
Окрема увага тваринам у напіввільних умовах. У вольєрі Жмеринського лісництва утримують європейських ланей та муфлонів. Через обмежену територію тут діє посилений режим догляду та годівлі.
На день 2 кілограми концентрованих кормів на одну особину. Значить, оскільки у нас тут порядка 30 особин, муфлони разом із ланями, то кожен день висипається десь порядка 60 кг, це десь мішок концентрованих кормів, жолудь і зерно. Відповідно, викладаються віники і сіно.
Єгер каже, тварини добре знають час підгодівлі, не бояться людей і тримаються поблизу годівниць упродовж усього сезону. Щоб звірі могли безпечно дістатися до корму, лісівники розчищають дороги.
Один із заходів, який ми проводимо для підтримання життєдіяльності диких тварин, прогортаємо дороги по лісі, щоб могли пересуватися тварини. То, що зараз створився наст, корка, і вони ранять ноги. То от ми таки проводимо захід, трактор, чіпляємо за ним клин, розгортає дороги по лісі, щоб могли передвигатися дикі тварини.
Підгодівля – це ключова ланка в охороні лісової фауни, каже Олександр Німий. Системна робота єгерів у Жмеринському лісництві допомагає не лише зберегти поголів'я диких тварин взимку, але й підтримує екологічну рівновагу всього регіону. Тетяна Добровольська, Андрій Нєстєров, Суспільне, Новини Вінниччина.